Я хотіла би підняти питання якості нашої дипломатії і того, що відбувається, зокрема, з поданням законопроєкту про особливості дипломатичної служби, який сьогодні буде розглядатися у цьому залі. Ну, давайте чесно, ніяка дипломатія не витримає, ніяка дипломатія не буде ефективною, якщо нею буде керувати одна особа з Офісу президента, а зокрема пан Єрмак. Ніяка дипломатія не буде ефективною, якщо найкращих послів, консулів буде відсторонено від їхньої роботи і понад 2 роки не буде залучатися до переговорного процесу, зокрема як Валерій Чалий, коли ці люди мають купу різних контактів і можливостей домовлятися на неформальному рівні. А зокрема, зараз пропонується в законопроекті, який буде сьогодні розглядатися, взагалі маразматична позиція, коли буде цензура зовнішньополітичної діяльності. Якщо Офісу президента буде здаватися, що хтось там не так щось сказав, людину будуть притягати до відповідальності. Я перепрошую, ви щось не то скажете, вас будуть тягати по судах. Якщо активісти щось не так скажуть на думку Офісу президента, їх тягатимуть по судах. Замість того, щоб залучати увесь можливий потенціал до переговорного процесу, щоб захищати інтереси української держави, в результаті Офіс президента надумав вашими кнопками, вашим голосуванням пресувати абсолютно всіх. Це задля того, щоб Україна програла? Ну, я перепрошую, вже їздили делегації офісні в Америку і привозили щоразу гірші результати. Ми маємо повний провал по двопалатній підтримці Америки. Ми маємо провал по переговорах з Європейським Союзом. І замість того, щоб діяти фахово, знову і знову проявляються ініціативи, які будуть гробити українську дипломатію і українські інтереси. Думайте!